Кричіть! Хай буде світ!
Хай буде світ!
Хай буде світ!
Хай буде світ!
У театрі імені Садовського відбувся допрем'єрний показ вистави «Потяг. Шлях до себе». Грали на малій сцені. Режисерка проєкту Оксана Бандура каже, події відбуваються у вагоні. Створила виставу за мотивами творів Михайла Коцюбинського «Поєдинок з глибини», «Сон» та «Що записано в книзі життя». Торік у вересні на 160-ту річницю від дня народження письменника відіграли її у музеї «Просто неба». До театру перенесли вперше.
Починається як там філософія, потім іде трошки гумор, да, потім любов, і потім тебе накриває це вже все життя, яке пройшло. Називає, я ще додала потяг «Шлях до себе», тому що ми в цьому житті шукаємо себе, ми помиляємося, да, ми любимо, ми страждаємо.
Переформатували проєкт протягом місяця, розповідає акторка театру Марія Левченко. У виставі задіяно 12 артистів та студенти. Усі персонажі виступають в образах тварин та комах.
Коцюбинський дуже любив природу, і тому вся вистава побудована досить анімалістично. Кожен персонаж, за нього відповідає той чи інший представник анімалістичного світу і викривлює найбільші вади або найкращі чесноти, підіймає і відображає.
За словами Оксани Бандури, кожен глядач зможе знайти в образах персонажів себе. Також ця вистава змусить повірити у краще майбутнє.
Задум такий був, що актори у мене комахи, як вони, да, і як важливо все ж таки піднятися на ноги, да, дослухати свого серця, не зрадити перше собі, не зрадити своєму я, ось, і все-таки йти до світла, до світла, до світла.
Прем'єра вистави «Потяг. Шлях до себе» відбудеться завтра о 18-й вечора. Також актори відіграють її 7 та 26 лютого.